Так, всім привіт, любі друзі! Ви на каналі KLUBOK GAMES, і сьогодні ми граємо в нову гру Truck of Europe 3. Ось, я вже взяв собі машину. Так, і прицеп. Знімаємо з паркінгу і поїхали. Так. Давайте. Графіка дуже класна. Машини є, трафік теж є, карти теж різні є. Фізика гарна. Буде машини також дуже гарно зроблені. Постаралися розробники. Ось такий салон. Вікно в мене закрите. Вікно ще можна, ось зараз покажу вам, відкривати. Можна включати світло за потребами. Так, фари, дальність. Так. Ось так. І двірники. Ви якщо скачати цю гру, ви самі все побачите. І зараз я не знаю, куди ми їдемо, але ми веземо продукти, бо можна подивитися по буді, дивіться. Ось, що тут є такий холодильничок. Значить, там везуть фрукти або продукти. Ну, одним словом, продукти будемо казати. Бо всі знають, що завжди там є, як коли везуть фрукти або продукти, то завжди є такий холодильник в буді, щоб вони не спортилися від температури на вулиці. Ось, поворотники включаються, все добре. Бензину у нас багато. Ось міняються ще спідометри. Мені такі подобаються. Передачу також можна включити, ПВР мод. І ось тепер так показується передача. Так, мост. Така огорожа. Ось. Ось, ну, що мені найбільше подобається в цій грі, це задні колеса такі. Да, це дуже вони такі класні. Дуже подобається. Так, ну їдемо. Їдемо, їдемо. Можна, можна, можна. Ось тут. Включати, тут можна ще ходити.
Да. Трохи шмаркаю. Пробачте. О, можна включити drift lock, щоб коли ми повертали, воно не дріфтило, бачите? Та, ну гра мені дуже подобається. Шини також, в машинах також щось написано. Компанію, назву компанії цього гравця також можна вибрати на свій смак. Таке відчуття, що я десь як в Карпатах, якщо чесно. Як Карпати за кордоні. Видно, що ми за кордоні, бо там були вітряки. Так, ну. Да, гра класно тут є. Ось, хто не знає, як глушити автомобіль, можна ось тут старт-стоп. Ось, піднімати. Ой. Це все. Так, ну, добре, друзі. Сьогодні наша серія буде закінчуватись. Всім дуже хочу подякувати за перегляд. Ви були на каналі Клубу Games. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!